Дитячі футболки поло George. Всі в упаковках на різний вік, різні фасончики попадаються на 9-10 чисто білому кольорі. Ось таке поло на дівчинку на 5-6 років. Поло на хлопчика 4-5 років. Поло на хлопчика 5-6, футболочки 6-7. Такі в зеленому кольорі 8-9 років. Футболочка 12-13 років. Футболочка 10-11, поло 13-14 років, 4-5, 5-6, 5-6, 7-8, 4-5 років, 6-7 та набір поло на хлопчика на 9-10 років та в такому блакитному кольорі на 4-5 років.